Стой, стой.
Відібрали у нас тротуар три метри.
Так воно, дивіться, було до цього отуди далі.
Ну да.
Да мы знаем, он то там же осталось.
Ми ж знаємо, а потім підкопались до самого
Тут уже сразу идет провал.
Батьки, не пускайте дітей.
небезпечно для життя. Тротуару відібрали, а тепер попереджають.
Ну, я знаю, где крест. Сейчас уже торцов много образовалось.
А ви знаєте, що, дівчата, нічого з цього не вийде. А знаєте почему?
Начинается.
Я колись робив в горисполкомі.
Знаєте, не...
Хай говорить, ми зараз запишемо.
Да? І там такі бандити сидять. А ну. А, закрилися.
Ой, отак достатньо.
Это...
А ну, снимай.
Ти.
Осторожно, осторожно.
Пожалуйста.
О, оце я розумію справа.
О.
Барышня, видите, как я вас привел?
О, оце
А ви психували.
А еще подстрахуйте, чтобы нам дали.
відбувається.
Да ніхто вас щоб не позабрав кінокамеру.
Да.
Не мають права.
Вона на сонці погано видно. Ви якось так оттуда зайдіть. А туди правей. Видиш, Саша, що робить?
А ви бригадір чи хто ви тут є?
Я просто житель, живу в цьому домі. І сьогодні випив двісті п'ятдесят грам.
В каком доме?
І тому такий хоробрий.
В каком доме вы живете?
Та.
В доме в каком вы живете?
А ви разниця? Он.
Ну, в шестом?
Да.
Ну и какая разница? Я тоже тут.
Ось дивись, дядьки, бач, вони семечки їдять, не ходять робити. А їх за...
Квіткова клумба. Слухайте, ну це по великому рахунку хороша квіткова клумба йде під забудову.
Оце квіткова клумба. Ну з ним, а то, що зайшли за клоуном. То з вашої фірми?
На, наших там взагалі нема.
Немає.
Але все ж таки будемо сподіватися про те, що е, чиновники все ж таки будуть на нашому боці і будуть цей процес.
Ні, ну я вас провів. Провів. Питання є. Ну, я думаю, питання не до мене вже. Ви бачите, вони вже нульовий уровень зробили десь.
О, уже сховалися.
Хто сховалися?
А вон там сидели, вже їх немає.
Ну, будівельники два було вчора.
Ага.
Дивіться, вони вже нульовий уровень зробили. Все, капець. А будуть валить.
Да ви що, ви представляєте, взяти оце хорошенький бульдозер, зрівнять, підняти уровень землі, навести, навести землю сюди.
А теперь будут кричать: возместите нам ущерб.
А я б тут построїв би, знаєте, що построїв?
Боже, яка така краса.
Скільки машин стоїть отут на масиві, не паркінг зробити.
Да. Да, такі.
Чотирьохетаж, як Юля колись кричав.
Чи... О,
Чотирьохетажний паркінг зробити, і буде Америка.
Пожалуйста, выйдите за территорию.
Шановний, а ти от скажи, будь ласка, паспорт свій, посвідчення,
це наша земля, шановні, це наша клумба була. Ви представляєте?
А, як, а, як, а хто ви взагалі такі, що я вам
хто ти є? А